Фармадол. Забудь про головний біль.
Квіти на підвіконні, рушники на кулісах і заквітчені вінки на сцені. Колись це було місце для мистецьких заходів Коростишівської громади, що на Житомирщині. А зараз тут навчають тактичних медиків.
Що в тебе з голосом?
Голос пропав, ми працювали на полігоні, а тренуємось не тільки ми, тренуються гранатометники також, а інколи вони роблять це дуже близько до нас. Тому ми конкурували.
Це Влад Чумаченко до війни був альпіністом і гірським рятувальником, а зараз керівник добровольчого підрозділу тактичної медицини «Північ», який безкоштовно навчає військових і цивільних долікарської допомоги в умовах бойових дій.
Наш підрозділ є частиною позаштатного центру тактичної медицини, і загалом ми на тому тижні перекрокнули через позначку в 10 тисяч навчених людей, і військових, і цивільних.
Крім роботи з військовими і цивільними, добровольчий підрозділ готує нових інструкторів з такмеду і постійно підвищує власну кваліфікацію.
Запит на інструкторів величезний, їх дуже не вистачає. Ми почали шукати джерело навчання. Всі інструкторські колективи в Україні завантажені зараз. Тому ми звернулися до наших закордонних партнерів.
Так, на заклик півночі відгукнулись колеги зі Швеції.
В Швеції велика підтримка України. Наприклад, багато будинків, на яких висять прапори України. Ми щиро підтримуємо і розуміємо, як це важливо робити саме зараз.
Команда зі Швеції, яка приїхала до України, співпрацює з ООН, ЮНІСЕФ. Це досвідчені бойові медики.
Наша команда, яка приїхала в Україну, це 4 інструктори зі Швеції. Ми працюємо по всьому світу з гуманітарними місіями. Маємо досвід роботи в Афганістані, Сирії, Ірані, а тепер і в Україні.
Крім власних знань, шведи привезли ще й подарунки для українських тактичних медиків.
Вони привезли нам додаткового члена команди. Давайте вас познайомлю. В нього є якесь ім'я. What's his name, sorry? О, його звуть Орієн. Це повномасштабний манікен, з яким ми працюємо вже другий день. Він важить 100 кілограм, тобто ти відпрацьовуєш все по максимуму, повністю несвідомий. І в нього купа проблем в житті, бо він має там поранення тут, поранення тут. У нього з'являється, зникає пульс, він видає звуки, які ми під'єднуємо по блютусу. Ну, тобто це максимально реалістичне навчання.
Менше ніж за тиждень інструктори зі Швеції навчать лише кілька десятків людей. Але вже скоро всі вони будуть працювати з військовими і зможуть навчити тисячі людей. Це саме ті знання, які рятують життя нашим захисникам в зоні бойових дій.
Друзі, запрошуємо після нашої історії, яку ми тільки що побачили, людину, яка зі своїми побратимами і посестрами вже врятувала знаннями, скілами життєвими на війні вже тисячі людей. Влад Чумаченко, керівник добровольчого підрозділу тактичної медицини «Північ». Владе, наша шана вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як круто. Ми були на тренінгах
Доброго ранку.
Доброго ранку.
у Влади і його команди з тактичної медицини. Ми трошечки вже таку базу собі напрацювали завдяки нашій Наталці Щуці, яка познайомила з нами з цими прекрасними людьми. Нічого, зараз піднімемо і так далі. Але перед тим скажемо, що сюжетом ми бачили, що у вас голос трошечки підсів.
Да, на жаль.
Говорите, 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 навчайте, навчайте. Спеціально Влад приїхав до нас сьогодні на буквально на годинку, на дві сюди в Київ для того, щоб розказати свою історію, що має бути в аптечках під час війни у кожного українця з одного боку, а з іншого боку, потім у вас є там історія зі шведськими партнерами. Що це за люди?
Ну от, власне, показали про них історію. Шкода, що ви без манекена цього
Більше розкажіть.
Він зараз дуже-дуже заклопотаний.
Орієна, так?
На ньому зараз навчаються наступні інструктори. Вибачаюся за голос, на жаль, да, не встиг відновити.
Все нормально.
От, тому він дуже-дуже, в нього багато роботи вже. Він щойно приїхав, вже працює без вихідних.
Ну, але це набагато ефективніша робота з таким манекеном, так, і набагато швидше.
Абсолютно, бо якщо людина відпрацьовує як постраждалий, вона не вчиться самостійно в такому випадку. Тому завжди хтось випадає, а цей манекен дозволяє створювати купу різних сценаріїв.
Угу.
Є пульс, є дихання, є різні поранення, ну тобто максимально реалістично.
Ого. А ви приїдете до нас з цим Оріном, щоб ми...
Залюбки, коли він матиме вихідний, я підлаштуюся під його графік, я приїду залюбки, да.
<laughs> Ну, слухайте, якщо тактильно він відповідає всім там речам, як справжня людина, то, мабуть, і ще й думку свою має.
Так, ну, власне, ми вас запросили для того, щоб поговорити про аптечки, якою аптечка має бути в умовах війни в українців вдома, якою вона має бути в машині, тому що в автомобілі не всіх є там навіть
Так.
Угу.
аптечка, так, і часто ми туди зайве щось кладемо. І яка аптечка має бути для військових?
Якщо казати про аптечку для цивільного населення, то тут, певно, що треба починати з того, де вона має бути, ця аптечка.
Угу.
Окрім того, що вона має бути в автомобілі, зазвичай ми всі маємо аптечки в автомобілі, але де переважно?
Ну,
Ну, десь там.
Да.
десь там, в загашничку.
Уявімо неприємну ситуацію, коли, наприклад, двері не відкриваються після аварії, або вам, не дай Боже, притисло ноги, хто піде за цією аптечкою в загашничку.
Ага.
Угу.
Тому <clears throat> абсолютно вірно.
А рахунок іде на секунди.
Тому я не знаю, чи вся аптечка, чи хоча б турнікет він має бути десь під рукою. Бардачок, підголовник сусіднього крісла, під кріслом, є спеціальне кріплення над головою. Ви маєте дістати туди двома руками. Якщо ви знерухомлені, якщо вам треба швидко реагувати, і одна рука, не дай Боже,
Угу.
Тобто на відстані власної руки.
поранена.
Це як ви нас навчали на
Обох.
Обох.
тренінгу,
Обох, да.
Обох.
просто щоб ви сіли в машину і зрозуміли, за екстреної ситуації, аварійною, от дотягнулися, і вам це дуже просто зробити однією рукою.
Да, тобто, принаймні, це турнікет, він має бути там.
Угу.
Так.
Далі аптечка, ну загалом переважна більшість смертей, які можна було запобігти на догоспітальному етапі, вони пов'язані з масованими кровотечами. Тому перше, з чого ми починаємо складати нашу аптечку, це власне те, що дозволяє перемагати ці масовані кровотечі. Турнікети, турнікети, бо їх бажано два. Я розумію, що зараз хоча б одного кожному мати, але в ідеальному світі бажано мати два турнікети, бо, наприклад, якщо поранення ноги інколи не вистачає одного турнікета, він не перетискає достатньо.
Угу.
Або якщо поранена і рука, і нога, та сама машина вас ударила з однієї сторони, і ви маєте поранену і руку, і ногу, доведеться використати два турнікета. Далі спеціальні гемостатичні засоби. Це бинти, просочені хімічною сполукою, яка змушує кров згортатися швидше. Ми кладемо це в поранення, сильно притискаємо, і кров зупиняється в кілька разів швидше. І не завжди одного такого бинта, хоча він досить коштовний, але його не завжди вистачає. Поранення бувають великі, або знову їх буває декілька. І вони бувають у тих місцях, куди ми, наприклад, не можемо накласти турнікет. Тому беремо один гемостатичний бинт, один звичайний бинт. Це звичайний марлевий бинт, він просто складений N-подібно, щоб його було зручно закладати в поранення.
Угу.
Це у нас речі для зупинки кровотечі. І бандаж. Не всі кровотечі масовані, але уявімо, що у нас є масована кровотеча на 3 хвилини або не масована на 30. Результат, на жаль, той самий. Тому інколи достатньо просто забандажувати, тобто накласти тиснучу пов'язку. Для цього використовуємо тиснучий бандаж. Отакі бандажі ми кладемо в аптечки військових. У них є одна перевага, яку мало хто знає. Окрім бандажа, там всередині є отакий бинт. Тобто от ми відкриваємо одну упаковку, і є бинт, який можна покласти в поранення, і бандаж, який можна забандажувати це поранення.
Вам здається, що це таке маленьке, воно просто спресоване і вакуумоване.
Та, воно все вакуумоване. І от, наприклад, бачите, супермаленький квадратик, а у нас тут 3 метри 75 сантиметрів бинта.
Але його достатньо. На секундочку. А?
Майже 4 метри бинта, вакуумовані, спресовані, і він такий досить пухкий.
І багато ж місця не займає. Ви ж бачите, все дуже все компактне.
Абсолютно, ви бачите, все. От накласти на ногу і засунути в рану, і ношу з собою щодня, ну, це небагато місця.
Вам комплект. І врятоване життя.
Абсолютно вірно, да. Абсолютно вірно. Далі. Речі такі більш спеціальні, але вони також рятують життя щодня. Ця штука називається оклюзійна наліпка. Це на той випадок, коли ми маємо поранення грудини, коли у нас пробита плевральна порожнина і повітря потрапляє всередину, і воно може спричиняти, по-перше, болісні неприємні відчуття, пригнічувати дихання і тиснути на органи всередині. А що ми можемо зробити з цим? Повернути герметичність. Для цього спеціальна наліпка, вона клеїться дуже агресивно до всього.
Вибачте, волохаті груди, як в чоловіків буває, брудні, спітнілі, протер трошки, там є всередині серветочка, заклеїв, і тоді людина встигне побачити лікаря. Чому дві? Ну, зрозуміло, це поранення, якщо це, наприклад, шріт чи уламок, тут зайшло, там вийшло, закрили з обох сторін, і ми точно дочекаємося приїзду швидкої допомоги. Дуже поміжна історія – це парамедичні ножниці, неочевидна, але поміжна. Бачите, вони величезні, я можу бути в рукавицях, в мене можуть трястися руки, я можу їх схопити. Вони безпечні, я можу їх завести під одяг, не травмуючи себе. І головне, вони ріжуть цупкий військовий одяг, ремінь автомобільний, ремінь на штанях, тобто вони ріжуть навіть шкіряні черевики. А інколи ми бачимо, кладуть в аптечку військовим канцелярські маленькі ножички. Ну, бинт я й руками розірву, мені треба розрізати одяг, глянути на поранення, зняти спорядження, яке я не знаю, як знімати. Тому саме такі парамедичні ножиці. І
А що ще в торбинці, Влада, от буквально кілька секунд, зараз глядачам покажемо. Тут будьте, не ходіть по інших каналах.
Нам ми виклали це відео під слоганом «Хай квітне російський такмед».
Ага, зараз покажемо, як влаштовані з цього приводу і рятування життя російські окупанти у себе там на Росії. Але бачите, тут, а нам про своє, да.
Але нам говорити про своє врятовані життя. От ми не договорили, так? От що ще, от ти закінчив на розповіді про ножиці, які важливі, саме безпечні.
Ну, так, я намагався взяти саме базове, але продублювати ключові речі.
Угу.
Тобто два турнікета, два засоби для тампонування поранення, два засоби для оклюзії і один бандаж. Рукавички.
Угу.
Це наш біологічний захист. Те, що ми розповідаємо на тренінгах, такі хвороби, як гепатит, вони чатують не тільки десь в підвалах, де якісь там не дуже гігієнічні умови. На жаль, це можуть бути салони татуювань, манікюрні салони, інколи.
Угу.
Інколи стоматологія – це людський фактор. І ми ніколи не знаємо, що чатує нас тут.
Угу.
Людина може навіть не знати про свій стан здоров'я. Тому краще мати бар'єр між нами і рідинами постраждалого.
Угу.
Рукавички не латексні, на латекс, по-перше, буває алергія, по-друге, він в польових умовах не завжди себе адекватно поводить. Нітрилові рукавички, але мій такий персональний лайфхак, я завжди беру їх більше на розмір або два, ніж моя долоня, бо що мені робити?
Угу.
Розрізати турнікет, накласти. Я операції не роблю.
Угу.
Прості маніпуляції, але я залітаю в них дуже швидко,
Угу.
Угу.
я захищений і готовий працювати. Ну і упаковка. Тут можна придбати, ну, по-перше, вона має бути спеціальна. Якщо це кульочок АТБ, в якому оце все дороге складене, ніколи ніхто не зрозуміє, що там аптечка, якою можна вам допомогти.
Угу.
Тому це має бути щось, за чим людина відкриє багажник і зрозуміє, о, це аптечка, я її візьму і піду допомагати.
Угу. Угу.
Тому це має бути щось спеціальне. Цивільні аптечки можуть бути яскравого кольору, як і цивільні турнікети, щоб ми побачили одразу його.
Угу.
Військовим, звичайно, ми намагаємося робити більш такі камуфляжних кольорів. Тут є спеціальна система молі, яка дозволяє міцно завісити на спорядження цю аптечку, бо людина може повзти, її можуть Тягти і так далі.
Угу.
І завдяки проплетанню цих стрічок воно не відлітає.
Угу. Угу.
От, і всередині є органайзери, які дозволяють все це притиснути до аптечки, бо інколи ти аптечку відкрив, почав допомогу надавати. Там вибух, не дай Боже, чи просто евакуація приїхала, треба переміщуватись. Ти ж не будеш застібати, ти схопив і побіг. Тому воно там все закріплено завжди.
От давай ми перейдемо зараз і до аптечки військових, тому що дуже багато там дискусій, що треба відправляти військовим в аптечках, а що зайве, і це просто викинуті гроші на вітер. А ще про от цивільні аптечки, от що там не має бути? Ну, можливо, там, не знаю, там зеленка, йод, перекись водню у когось ще є. От що точно треба викинути?
Будь-які фармацевтичні засоби, їх має радити вам лікар. Навіть на такі банальні речі, як перекис водню чи хлоргексидин, можуть бути алергічні реакції. Перекис водню не можна, наприклад, застосовувати з цілим рядом тканин, він може нашкодити суттєво. Тому, якщо вам допомагає, наприклад, хлоргексидин і немає реакції, можна покласти антисептичний засіб для дрібних поранень, щоб не бігати до лікарів з кожною подряпиною, так?
Угу. Угу.
І бактерицидні звичайні пластирі, знову для дрібних поранень.
Угу.
Але головна задача аптечки – це не ваш запас пластирів. Головна задача аптечки – порятунок життя при невідкладних станах.
Угу.
При невідкладних станах, вибачте, ось це головне.
Угу.
Можна додавати ще там різного цікавого, якщо людина вміє цим користуватися.
Угу.
Але оце базові речі.
От ці базові речі зараз хтось з глядачів дивиться і думає, треба буде придбати. А скільки це коштує?
А де?
А скільки це коштує таку аптечку зібрати, от яку ти...
Ну, я так прикину дуже скромно, що перед нами зараз лежить приблизно 150, десь 200 доларів.
Ну, приблизно.
Серйозно?
Угу.
Да.
А доларів?
Доларів, звичайно.
Доларів, да.
Доларів. Увага.
Якщо ми зробимо ось так, ось так і ось так, в цілому вона залишиться функціональною для більшості випадків, буде приблизно там в районі 100.
Угу.
Можна зробити ось так, все ще зберігаємо функціональність, бо у нас тут є бинт всередині, пам'ятаєте?
Ага.
Оце приблизно 1400-1600 гривень, оце в районі 20 доларів.
Угу.
Ну, тобто, щось там 50-70 у нас залишилося. Це от мінімум мініморум.
Це зрозуміло, що це великі кошти, але це, ну, ціна нашого життя.
Так.
Ну, на жаль, ціна нашого життя, так.
Мій товариш, він продає спорядження для дуже складних сходжень, і коли його питають, чому так дорого, він каже, це ціна ваших відморожених ніг.
Ага. Угу.
А, добре, так це дешево.
<laughs> Це дешево.
О, а знаєте, от тільки вірусняк пішов, ну майже, да, ж як на Росії в Мордорі готують своїх окупантів, ну, для нас вони окупанти і вороги, на війну.
Да.
Подивіться, і зараз ви прокоментуєте, вже маєте відповідь. Увага, от їх налаштовують.
Вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет. Наших мужиков мы сами все укомплектовали. По медицине тоже. Отсрочки, то есть лоперамиды, перекись водорода обязательно.
Жгуты! У меня на вас на всех жгутов не хватит, мы мужиков...
В аптеках нету жгутов, собирал.
А?
Нету в аптеках жгутов, я все объехал.
Родственники пусть. Аптечки, блядь, с этих, как его, автомобильные.
Машины с машины, да.
Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты.
Угу.
Так, мужики, только не ржать.
Да, и вот она еще дальше предлагает, говорит, у вас женщины там есть, я це мовою чи, вона каже, тампони беріть і прокладки.
Так от якраз оце найголовніше, да. І прокладки, так.
Ну, на жаль, це розповсюджений міф не тільки в російській армії, але вже більш-менш ми перемагаємо.
Так.
Вже все рідше на тренінгах нас питають про жіночі тампони.
Угу.
Вони не годяться для тампонування. Я не хочу тут в несмачні деталі за сніданком пірнати, але вони не годяться.
Угу. Угу.
І вони не годяться, ну, вони можуть принципово нашкодити, не спрацювати, вкрасти купу часу.
Угу.
Ну і це не засіб долікарської допомоги, на жаль. І для того, щоб ви розуміли, що цей міф не тільки до нас з Британії приїхало 90 аптечок з крутими турнікетами, крутими бинтами, все тренуйте, передавайте військовим і по два тампони. Так.
Серйозно?
На жаль, це дуже розповсюджений міф.
Угу.
Так.
Але їх навіть і це не врятує, тому що у них вже дефіцит уже ще до початку тимчасової мобілізації, бо всі більшість міжнародних компаній пішли, і це біда.
Ну, насправді, на мою думку, це відео – це крута новина.
Крута, прекрасна, так, хай так і буде.
Це класна новина для нас.
Так, нам іншими професійними предметами рятувати життя.
Хай рятуються тампонами.
Ну і ще давайте зазначимо про військову аптечку. От люди, які волонтерять, збирають, сперечаються, що туди треба військовим відправляти, що ні. Можливо, що має бути основним, а чого не варто робити, які помилки розповсюдженіші волонтерів.
Перше, на чому принципово не можна економити кошти, це турнікети. Принципово. Це перші секунди, масована кровотеча з кінцівок, надважливий елемент спорядження. І всі з найкращих побажань намагаються винайти свій дешевий турнікет, який буде коштувати копійки, я передам їх в армію десятки тисяч і буду молодець.
Угу.
Ну, на жаль, ні. Тому турнікет має бути тим, що є визнаний світом, сертифікований в світі. Є турнікети, визнані українськими парамедиками нашого виробництва, але вони також коштують не 100 гривень. А у мене тут є приклади, коли люди витрачають, ну, дійсно шалені кошти. Тобто це придбано, надруковано, чиїмись руками пошито, але воно ні по довжині, ні по чому не відповідає вимогам. У нас таких було кілька, вони лопаються, навіть не починаючи тиснути. Ось такий турнікет, його, на жаль, продають під слоганом «турнікет НАТО». Ми вчора показували шведським інструкторам, вони кажуть, НАТО не має жодного відношення до цього.
Ну,
Жодного. Це просто колись в яких там хтось вигадав для себе, і ніяких стандартів, ніким він не сертифікований, цей турнікет не є. Більше того, ми це радимо як засіб катування. Тобто, якщо треба дістати інформацію, оця штука працює дуже круто. Врятувати життя, на жаль, ні.
хорошо.
І от ще один приклад. Я знаю, що таких було пошито тисячі.
І розлазяться шви, пропускає ліпучка, тобто вона починає розтягувати при натяганні, розігнута пряжка. Ми наклали його, може, там дві чи три, два чи три рази. А ви бачите, скільки роботи вкладено. Вирізано, зігнуто, приклеєно. Якби це перекласти на гроші, можна було б придбати, я думаю, турнікет хату в цей момент. Тому це перше, на чому ні в якому разі не можна економити, бо ви ж розумієте, момент, коли ви відкриєте для себе неприємне відкриття, що мій турнікет не працює, це момент між життям і смертю.
Угу.
Це не той момент, коли, ой, на жаль, цей телефон бракований, або ця микрохвильова піч не підігріла мені мій суп.
Та-да.
Це момент між життям та смертю. Це не зона економії. Далі, в цілому, склад аптечки може бути такий самий. Далі, ну, це де в чому залежить від підрозділів. Турнікети тактичні, вони чорного кольору, тобто вони не демаскують.
Угу.
Але, наприклад, якщо людина несе службу на блокпості або водієм, то колір не принциповий, але так бажано. І з того, що загалом те саме, що ми ще додаємо, ну, спеціальний підсумок, я це вже прокоментував. І якщо у підрозділі є парамедики, які вміють з цим працювати, ми додаємо інколи декомпресійні голки, але ми маємо розуміти, що це не та голка, яку я буду собі щось робити. Це щоб парамедик на весь мій підрозділ не тягав, а тягав тільки запасні.
Угу.
У кожного вона лежить, він знає, що у кожного бійця вона є. Якщо в нього є такий стан, що треба голка, я його аптечку відкрив і зробив йому декомпресію.
Угу.
І отакі повітропроводи, коли є проблеми з прохідністю дихальних шляхів, в
О.
Угу.
носа вставляється повітря. Це не навіть свідома людина може собі його поставити.
Угу.
Це, ну, дискомфортно, але не принципово. Але так само ваш медик має допомогти вам підібрати розмір, запевнити, що він вам підходить, і покласти вам в аптечку його вашого розміру. І тоді медик буде знати, що якщо у цього пораненого бійця є проблема з прохідністю дихальних шляхів, він має повітропровід.
Угу.
І тоді я як бойовий медик можу носити пару голок, пару повітропроводів, умовно пару, на всяк випадок. Бо я знаю, що у мене кожна людина забезпечена.
Угу.
Тобто оце бійці використовують самостійно, ось це це для мене, для бойового медика. І зараз ми ще починаємо завдяки нашим партнерам в аптечки класти, і сьогодні не зміг привезти, бо всі роздали так звані картки пораненого. Це така картка, де я записую, по-перше, там записано, хто тут, з якої він військової частини, бо людина може бути несвідомою.
Так.
А по-друге, я записую, що я вже зробив. Коли він потрапляє до лікарів, вони не переробляють огляд. Вони взяли ці документи, ага, турнікет, опік, там такий-такий стан, те, те, те зроблено.
Ага.
Все зрозуміло, поїхали далі. Тобто це економить суттєво час, і така важлива деталь, це дозволяє потім знаходити хлопців.
Тобто якісь спеціальні картки, їх можна придбати, так?
Да, їх можна роздрукувати, вони є перекладені українською.
Ага.
Наші партнери, один з фондів передає нам їх ламінованими, тобто вони невибагливі до там дощів, боліт і так далі.
Угу. Угу.
Це, ну, документ.
Що ж можна сказати, друзі? От з такими людьми, як Влад і з його колегами, Україна житиме. Попри ті страшні часи, які ми з вами переживаємо одночасно, це людина знання, людина правило, людина скіл. І взагалі, от бачите, помітили, ми знову як студенти на тактичній лекції, да, з медицини.
Так, а правильно, а як? Ну слухай, кожне слово знову, тому що це треба повторювати ці знання, особливо якщо ти їх не застосовуєш, треба постійно слухати, практикувати і.
Так.
І я впевнений, що сьогоднішньої зустрічі, це було про те, що у вас дуже напружений графік, Владе, ви приїхали сюди і тим самим також цими знаннями, цією інформацією когось врятували. Це дуже важливо.
Дякую, що запрошуєте. Це підкреслює вашу величезну соціальну відповідальність через те, що ви дозволяєте нам транслювати ці знання. Дякую дуже.
Спасибі. Влад Чумаченко, керівник добровольчого підрозділу тактичної медицини «Північ», зараз був на зв'язку з вами, друзі. І от коли виріжете, оце ми виріжемо на YouTube-каналі оцю сьогоднішню зустріч, будь ласка, забирайте, копіюйте і іншим передавайте, рідним, близьким, знайомим, незнайомим, всім, всім, всім мають знати те, що сьогодні було під час нашої сьогоднішньої зустрічі, не востаннє.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.